І так, всім привіт, з вами я, Сталкер Кірілл. Сьогодні у нас буде розпаковка цього новітнього сухпайка армії Канади. Раціон номер 14. І зараз почнемо перше це з огляду. По-перше, це не стара картонна коробка, а нормальний вже поліетилен. Піца паста в новій упаковці, не в старій картонці. Зараз я можу це відкрити, показати вам, як це все воно тут виглядає. Так як ось вже починається, будь ласка, що ми маємо? Головна страва, багато всього іншого, якісь <laughs> пейн хамбургер, якийсь бургер. Так. До речі, можете глянути, що воно фольговане. Так, тобто новітня упаковка, новітнє все. Так, все якісь медицин, якісь напої. Якісь теж щось я не знаю, поки що буду дивитися. Це якийсь джем, скоріше це щось солодке. <laughs> Це кіткат у нас. Сірники древні. Нічого собі. Ложка. Ложка. І. Не знаю, що це таке. Щось, коротше, це щось має. Серветка. Чомусь там в упаковці. І <laughs> так, гострий соус. Тут є ще кава, Нескафе, отака штука, жувальні гумки, тік-так. Коротше, дуже багато всього. Отака упаковка. І так, зараз у нас буде розпаковка. Ось так виглядає упаковка. Ось все, що ми маємо, це, я не знаю, скоріше за все, це головна страва. Це також друга, <laughs> напевно, головна страва. Гамбургер. Якісь серветки. Це, скоріше за все, для напоїв. Це. Я не знаю, щось. Не знаю, що це таке поки що. Поки що не знаю все. Що як воно написано, хто знає, може мені підсказати. Ложка схожа чимось на американську, також так гнеться, теж непогано, все добре. Качественно. Гострий соус, так як і в американському табако. Соус такий, як в американському, це більше, не знаю, якийсь напій, скоріше за все. Це, скоріше за все, також напій.
Це щось, я не знаю, або джем, або <laughs> щось інше. Не знаю, що це таке. Кава. Тут є кава. Отакий тік-так. 4 штуки. Таких от цукерки. І тепер у нас ми ще бачимо, що тут є кіткат. Чомусь, на жаль, це в військовому пайку. Но нічого, так навіть краще. Такий є якийсь. Це якийсь джем. Так, це джем якийсь. Ось що тут є ще щось, я не знаю. <gasps> А я знаю, що це таке. Це, коротше, є одна ще, потім я вам покажу, що це таке. Є ще отака штука. Отакі, типа, сірники. Потім ми вам все це покажемо. І так, все. Перше, що ми маємо. І так, зараз я вам покажу, що робить ця таблетка. І так, зараз я вам покажу, що робить ця таблетка. <laughs> Yes. Так, це для миття рук, як ви розумієте, це для того, щоб помити руки. Це вмістилось наче в одній таблетці, звичайнісінькій таблетці. Так, це солдат може, якщо він візьме мило, він помиє руки, він все це зробить, це можна навіть викрутити, це <laughs> як якась, значить, схоже на тканину для респіратора. Схоже на тканину для респіратора. Тому перейдемо до огляду основної частини нашого сухпайку, а саме приготуємо якийсь напій на 250 мл води. <laughs> Так, що б там використати? Я не знаю, що це таке, не розумію трохи чесно, що тут написано, але спробуємо, що тут таке. Це щось дуже дивне. Щось дуже дивне. От гляньте. Схоже, наче на цукор. Схоже, наче на те, що тут і всюди цукор. На запах це наче виноградний якийсь сік. Дійсно, наче на виноградний сік схоже. Але зараз у мене є тут трохи води. Трохи додамо сюди з фляги. Так, щось тут зовсім забруднено. Нальємо трохи.
Так як тут. Ай, блін. Нічого страшного, зараз я все підніму. Запах. Так, щоб тут все не виносило вітром. Тут дуже такий сильний, сильнуватий такий вітер. Тому. О! Нічого собі. Дивний якийсь присмак. Може, води замало додав. Да, але я вилив майже пів фляги. Хоча тут 750 мл. Пробуємо ще трохи додати. Може, тоді смак зміниться. Це такий <laughs> напій, який як наш Юпі. Хто знає, той може напише в коментарях. Хто постарше, той знає. До речі, чомусь тут виробляють кіткат. Навіть є написи про знижку та багато чого іншого. О, тепер вже стало смачніше. Тільки зараз ми спробуємо дещо найцікавіше. Що тут є? <laughs> Ви здивуєтеся, але тут дійсно є отакий хліб. Це був, виявляється, хліб. Це було замість галетів, тут використовується. Итак, ребят, мы продолжаем, да, так, мы продолжаем наш огляд нашого чудового сухпайка. Зараз ми глянемо тут <laughs> головні страви. По-перше, це у нас ми бачили, що це хліб. Друге, тут є серветки. Третє, тут є багато чого. Так, треба розкласти буде, щоб все було видно. Тут є навіть. О! А тут є навіть для напоїв. Це для, коротше, для напоїв, дивіться, тут для напоїв, тут для кави, коротше, для всяких протеїнів та багато інших напоїв. Це якщо у солдатів не буде чашки, не буде взагалі нічого. Так. <laughs> Супер. Зараз спробуємо щось таке приготувати. От, може спробую. Може ні. <laughs> Так, добре. Хоча я все-таки спробую все-таки. Я хочу це желе пробувати. Так. Зараз я спробую приготувати це желе. Так, я спробую тут взяти шматок хліба.
Так, шматок хліба, трохи варення, якщо воно відкриється. Якщо воно відкриється. Блін, собака. Що таке? Так, доведеться взяти ніж. Вибачаюсь, але треба взяти буде ніж зараз. Зараз десь на дні. Вибачаюсь, що так треба буде трохи пошукати, але трохи потрібно буде почекати. Все, і так. І так, що ми маємо? Тут ми маємо якесь желе. Це якесь дуже дивне желе. Я такого ще ні разу не куштував. Хоча, чесно, в американському я куштував подібне. Дуже смачне желе. Але залишу потім ще оператора пригощу. Так. Ну, один забачив. Так. Блін. Тут його треба ще розігрівати якось. О, тут піца паста є. Так, і так, зараз ми спробуємо це відкрити, якщо мені вдасться це відкрити. А що ж таке, що воно так все запаяне? Прям намертво все запаяне. Прям намертво все запаяне. О. Так, а ну. Ого. Щось дуже дивне. Це щось дуже дивне. О, це прям реально піца. Можете глянути, це реально прям піца. Тут бачу якусь ковбасу, якісь макарони, ще щось. Дуже непогано. Та я сподівався, що щось інше тут буде. Ну, непогано. Я ну з цим напоєм.
Так. Ну, з цим напоєм дуже добре, дуже смачно. І так, все-таки це дуже смачно, дуже багато соусу, дуже багато ковбаси, дуже багато ковбаси, як ви розумієте. Дуже багато, дуже всього смачного. Дуже смачно, дуже круто. Чимсь нагадує. Не знаю, не згадую навіть, з чим воно нагадує. О, навіть оливки є. Супер. І те, що тут навіть є хліб. Ну, замість хліба тут використовується булка така. Ну, слухайте. Непогано. Навіть дуже сильно смачно. Чесно кажучи, до того я куштував. А ні, трошки гостренькою видає. Отакі. Це, до речі, все. І таганок, і фляга. Все у мене. Це, типу, репліка часів Другої світової і В'єтнамської війни. Соус гострий, капець. Соус дуже гострий. Чесно вам скажу, соус дуже смачний, але щось дуже гострий. Далі у нас якийсь фруїт. Фруїт, фруктовий. Щось фруктове, одним словом. Ой, блін. Щось дуже спекотно. Я знаю, що я в формі і зараз літо, але трохи спекотно. Це такий хліб. Замість галетів такий хлібина від бургера. Зараз цього соуса, цього прям джему, прям капець, як він мені сподобався. Капець, як він мені сподобався.
Просто шикарно. Наскільки ще тут мені пощастило з собою взяти ніж, тому що зараз я швиденько це візьму, також швиденько все це розмажу по хлібу. І все швиденько можна буде з'їсти. До речі, я прокуштував це французький, коли куштував французький сухпай, це щось дуже було несмачне. Особливо напої. Я думаю, господи, як воно може, це ж треба, як Франції ненавидіти солдата, щоб видавати їм несмачні напої. В Канаді такого немає. І так, рухаємося далі. Зараз у нас наступне у нас буде, це у нас рейсін. Я не знаю, що це таке. Якийсь знову напій. Не знаю, що це за напій на цей раз. Ох, йо-моє, я не там відкрив. Блін. Щось у мене... Щось не дуже у мене все це виходить його відкрити. Так, все. От. Знову якийсь порошок. Дуже, дуже багато. О, господи. Цікаво, що це на цей раз. Так, ми потім все сміття викинемо. Таблетки. Так, у нас багато чого є. Багато чого є. Так, ось так от. Тільки на цей раз побільше додав води. Можна буде навіть. Там є ще трохи води, я потім ще доп'ю. Каву я з собою, скоріше за все, буду забирати. Вже вдома там спробую. Я спробував будь-яку каву, будь-яку я куштував. Зараз я дістану свою ложку. Так. Вибачаю, що я так роблю. Але мені потрібна ложка, аби перемішати. Зараз трохи тут буде приємно, приємний звук. Так, все. Так. Це, до речі, алюміній. Я його вже тестував раз. Я в ньому готував, чесно, французький цей напій, цей мікс-дрінк спортивний, але, чесно кажучи, він мені не сподобався. Він дуже взагалі не сподобався. Ай, зараз щось тут, якісь мухи.
Це вже набагато смачніше чомусь. Не знаю чому, але це набагато смачніше, ніж попередній. Скоріше за все, це виноградний. Що воно так все запаяне? Так все. Нічого собі! Вау! Це прям фрукт. Да ну, це фруктовий? Вау! Це прям фруктовий, це не сухофрукти, це справжні фрукти. От я можу навіть дістати, от показати, це реально нормальні фрукти. Груші, персики, багато що є. І набагато смачніше, ніж в німецькому. Так, це мало. Тут малувато. Але все одно, це дуже смачно. Тут навіть виноград є. Тут все є. Навіть отакий сок тут є. От ми його. Так, мало каска не впала з голови. Так, ну це дуже-дуже смачний сухпай. Чесно вам зізнаюся, це дуже смачний сухпай. Що це таке? В якомусь герметичному пайку. Джекі Ауф. Great Man Company. Та ну. Ялович? Дивина. Якщо це яловичина, це в'ялена яловичина. Я впевнений. Скоріш за все, що це в'ялене м'ясо. Я, скоріш за все, впевнений просто. Та блін. Що воно так все запаяне у них так все добре? Навіть у нашому українському пайку не так все добре запаяно. Так, зараз що ми маємо? По-перше, я, скоріше за все, вважаю, що це те, що я відкривав. Це за все м'ясо в'ялене. Скоріше за все, в'ялене м'ясо. Уф, це в'ялене м'ясо. Я був правий.
Це дійсно в'ялене м'ясо. Це дійсно в'ялене м'ясо. Це що у нас? Це у нас beef. А beef — це у нас яловичина. Тушкована яловичина. Дуже смачно, навіть дуже. Іду?
Det är kött. Det är kött.
Ja, det är beef.
Vill du smaka?
No, thank you.
Вирішив пригостити всіх.
Are you sure?
You love
Слухайте, яловичина дуже смачна.
It's quite nice.
This is beef.
I know.
Дуже смачно, в'ялене м'ясо. Коли я в німецькому пайку куштував, там воно було гостре. Тому коли воно було дуже гострим, то прям майже випалювало. Дуже воно було гострим. Ну, іноді було не дуже гостре, а іноді гострим. Це м'ясо прям воно і не дуже гостре, воно ідеальне. Ну, що не куштувало. Так, це все сміття, що я буду виносити. Тут дуже мало всього. Тут є джем. Я що так все запаяне добре? Щось воно дуже добре запаяне. Не розумію, чому так добре паяють. Навіть краще, ніж у американському пайку. Запаяне. Ого-го-го. Це арахісове масло? Да ну. Не вірю. Те, що це було арахісове масло. До речі, упаковка оця от коричнева, так як в Америці. Ложка теж така, як в Америці. Не знаю, що це таке. Скоріше за все, це горіхова паста. Скоріше за все. Це та сама горіхова паста. Так, це горіхова паста, але щось вона дуже сильно.
Сушить рот після цього. О, щось руки в мене щось залипли вже. У мене руки вже дуже липкі стали чомусь. Дуже липкі вже. Це вже дуже все смачно, дуже все круто. Це, до речі, не це все лише, не, це не добовий, це одноразовий, тобто на один прийом їжі. Я бачив добові, вони були набагато більші. В канадській армії, як я знаю, у них немає добового взагалі. У них все розділене по таких от пакетах. До речі, пакет дуже якісний, на цей раз уже зробили не звичайна картонна упаковка, оце, як ви можете бачити. Воно все це не картон, це норма поліетиленова упаковка. Ну, майже як в Америці. Але сірники такі, як в Америці. Product of USA.
Can you turn it round so you can see?
Це, дивіться, це у нас
Product of
такі сірники, виготовлені все в Америці. До речі, це древні, ну, мені заради цікавості. Кажуть, що вони негодні, отакі саме відривні сірники. Цікаво мені протестувати, наскільки вони негодні. Ага. <laughs> Уф. Ну, нормально. Казали, фігові, фігові, вроді нормально. Запалюються з першого разу. Хоча буває, деякі кажуть, що це настільки погані сірники, що вони навіть з першого разу не хочуть горіти. <laughs> Так от, в принципі. О, господи, о, ні, воно розплавило. <laughs> Ой, блін. Ой, блін. О, воно розплавилось. А, ладно. Нічого собі. Виготовлено ще в 2020 році. Нічого собі. Круть. 100% какао, нічого собі. Навіть в сухпайку. О, щось небо закрилось. Навіть в сухпайку армії. Навіть в сухпайку армії Франції не було 100% типу какао. Ну, в батончиках. Там було лише 67%. Це було лише 67%. Тобто скажіть мені, де, що інше, це ще інше все 32. А це все інше 32, це дуже все фігня. Це набагато смачніше.
Це набагато все крутіше. Я такого не очікував. Я спочатку думав, що буде якась піца, якась паста. Як в американському сухпайку номер 23. В принципі, мені все сподобалось. В принципі, огляд сухпайка був непоганий. Ха, правда, я не скуштував каву, але тут оригінал. Залиш собі на додому. Best before and. Воно, якщо я не помиляюся, то воно годне всього до 21 року. Тобто. А ну скажіть мені, будь ласка, до якого року це було свіже? Мені цікаво. А тут не написано, коротше. Надіюсь, це не просрочене. Вроді 23. І так, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В принципі, це був непоганий огляд. Всім, в принципі, це було огляд непоганий, мені все сподобалось. Ну, може, щось я потім за кадром також доїм. В принципі, всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока!